Дорога Україно! Сьогодні минуло вже тридцять два роки відтоді, як ти здобула довгоочікувану незалежність. Весь світ побачив хоробрість та самовідданість нашого народу, а ми ще більше пишаємося тим, що ми українці. Walczymy o naszą niepodległość każdego dnia. Слава Україні!
Неважливо, де ми народились – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Неважливо, скільки нам років. Тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Свою незалежність ми доводимо щодня.
Усі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного небайдужого українця, як безліч річок і потічків зливаються в один могутній Дніпро. Тож давайте з нагоди найважливішого свята України щиро покладатися на успіх наших спільних дій, які єднають нас, зміцнюють нашу державу. We prove our independence every day.
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи. Тож усіх нас з Днем Незалежності! Кожний день доказуємо нашій независимості.
Вітаю з Днем Незалежності України і бажаю жити довго і щасливо у квітучій країні під мирним небом, з чудовим настроєм і з великим ентузіазмом, з безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до батьківщини. Слава Україні!
Україно, ми віримо, що ти подолаєш всі труднощі і станеш ще краще, ніж була, адже ми тебе любимо. Свою незалежність ми доводимо щодня.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.